Експертність Toshiba у виробництві телевізорів ґрунтується на десятиліттях інновацій та інженерної майстерності. Як один із найстаріших японських конгломератів, Toshiba
відома своєю надійністю та високою якістю, що зробило її всесвітньо визнаним брендом. Ось він, телевізор, що створений для справжнього життя.
Знайомтесь, Toshiba шістдесят п'ять Q A двадцять три Series з о лед дисплеєм
та технологією TRU Picture, що виводить плавність і детальність зображення на новий рівень. А далі детальніше розберемо усі функції та переваги цього красеня. Тож мене звати Ольга, ви на каналі Комфі, і ми починаємо. Почнемо одразу з головних переваг моделі, а саме з функції Upscaling TRU Resolution. Завдяки їй телевізор автоматично і без затримок трансформує формат зображення S D у H D. Для цього система застосовує розумні алгоритми збільшення для підвищення якості відеоконтенту з низькою роздільністю. Тобто ваші пам'ятні D V D чи інтернет-ролики виглядатимуть на екрані значно якісніше. Далі в нас технологія TRU Micro Dimming, що відкриє вам усі секрети зображення. Вона вдосконалює контрастні характеристики через адаптивне керування підсвічуванням різних секторів екрана. Тож найдрібніші елементи у світлих та темних ділянках виглядатимуть чіткіше, а картинка стане більш автентичною та виразною. І ви це обов'язково помітите під час перегляду. Далі в нас на черзі система Dolby Vision H D R. Це професійна калібровка для кожної сцени у реальному часі, яка відбувається миттєво та автоматично. Так, тепер ви будете бачити саме таке зображення, яке задумав автор. Тобто студійну якість картинки без будь-яких налаштувань. Саме Dolby Vision є форматом, якому надає перевагу Apple T V. Ну а якщо ви раніше пропускали серію улюбленого T V-серіалу чи спортивного матчу, то тепер це не проблема.
Телевізор Toshiba шістдесят п'ять Q A двадцять три Series вміє зберігати телеконтент на U S B-пристрій. Тепер його можна буде передивитись коли завгодно.
Опція P V R Ready надає абсолютний контроль над вашим телевізійним графіком. А налаштування запису відбувається максимально легко. Також зауважую, що пульт з комплекту не підтримує голосове керування. Воно доступно через додаток управління T V зі смартфону. Також голосове керування працюватиме з пультом, що підтримує цю функцію. А для поціновувачів природних кольорів телевізор має технологію Wide Color Gamut. Це означає, що ваш телевізор здатен передавати значно більше відтінків, ніж стандартні дисплеї, що робить зображення максимально близьким до реального життя. Яскраві заходи сонця, соковиті зелені барви трави та дерев та глибокі сині тони океанів. Тепер це все на вашому екрані. Ну а які ж враження від перегляду улюбленого фільму чи серіалу без якісного звуку? І тут п'ять Q A двадцять три Series також може здивувати.
Toshiba шістдесят
Технологія Dolby Audio забезпечує професійне звукове оформлення для домашнього перегляду. Вона використовує розумну обробку у реальному часі для оптимізації звукового контенту під ваші динаміки. Тож кожен діалог стає чіткішим, музичні композиції багатшими, а звукові ефекти реалістичнішими. Тепер кінематографічне аудіозвучання прямо у вас вдома та без зайвих налаштувань. Ну а якщо ви плануєте використовувати зовнішню аудіосистему, вам на допомогу прийде технологія H D M I A R C. Вона дозволяє вашим зовнішнім динамікам автономно отримувати аудіо з усіх джерел телевізора через єдиний H D M I кабель, елімінуючи потребу в додаткових аудіоз'єднаннях. Ну а завдяки технології H D M I C E C ваш телевізор зможе автоматично керувати зовнішніми девайсами, включаючи автоматичне увімкнення, вимкнення та перемикання джерел сигналу.
У підсумку Toshiba шістдесят п'ять Q A двадцять три Series – це дійсно телевізор, що створений для справжнього життя,
який тепер стане більш насиченим та яскравим. Дякую, друзі, що були з нами, та до зустрічі у нових випусках Комфі.